З вісімнадцятого травня ЦНАПи міста Одеси розпочали прийом заяв на оновлення даних військовозобов'язаних. Для того, щоб оновити дані, особа приходить до нас, попередній запис в електронну чергу не потребується. При собі необхідно мати паспорт, ідентифікаційний код та телефон, який актуальний, на який прийде код, смс-кодом, який ми завантажимо у систему. Попередній запис не потребується, приймають всі підрозділи ЦНАПу в усіх районах міста. Станом на сьогодні ми вже прийняли більше чотирьохсот осіб, в основному всі отримали витяги позитивні. Людина не отримує повістку, але вона, їй необхідно звернутися до Т Ц К Т С П, оновити дані про себе. Ми очікували, що буде великий ажіотаж. Дійсно, в суботу та вчора, в понеділок, було досить багато людей. Але на сьогодні ми бачимо людей менше, тому що вже працює додаток, мобільний додаток «Резерв Плюс». Всі, хто не мають можливості прийти до ЦНАПу особисто, можуть завантажити цей додаток та оновити дані про себе. Ці два документи, що отриманий витяг у нас або в додатку, вони мають однакову юридичну силу. Чоловіки одержують витяг з підписом та печаткою адміністратора, в якому вказані всі дані про особу. Прізвище, ім'я по батькові, його звання, заброньований він чи має відстрочку від мобілізації, де він стоїть саме на обліку, всі дані про особу, які є в реєстрі. Були жінки, їх небагато, але вони, ну, це менше п'яти відсотків жінок. Чоловіки різного віку від двадцяти семи, п'яти до п'ятдесяти, це точно.
Закон вышел, и мне э, этот самый э, с- э, товарищ говорит, надо зайти, э, загрузить эту самую. Я загрузил. У меня на- написано, что я э, об- обновлен, э, что все нормально. Через приложение вот мне высветило, ну, вот это вот, Я инвалид э, с девятнадцатого года. Вот, э, постоянно прохожу, ну, это самое, я комиссованный еще, вот, э, служил. Ну, я пришел узнать, э, может быть, надо что-то, какие документы еще донести. Я постоянно прохожу эти В Л К, э, прохожу в военкомате. Сейчас у меня комиссия через два месяца э, ну, и на инвалидность. Надо вдруг и опять что-то надо, и все. Есть возможность, я пришел узнать.